Щоденні різноманітні заходи, нові друзі, здорова смачна їжа, спортивні змагання та дискотеки. Так колоритно проходить день в оздоровчому таборі «Супутник».
Меня зовут Настя, я из Житомира. Мне здесь очень понравилось. Вот сколько раз я была в лагерях, мне здесь понравилось больше всего.
Мені тут дуже подобається, бо я в перший раз у таборі. Найбільше мені подобається те, що тут дуже свіже повітря.
Мені тут подобається, весело, гарні друзі, чисте повітря.
Батьки відпочинком дітей задоволені, зазначив заступник Житомирського міського голови Олександр Бочковський. Посадовець спростовує інформацію деяких ЗМІ про неналежний стан питної води у таборі.
На сьогоднішній день показники води абсолютно нормальні, тобто якість води чудова. Зараз чекаємо офіційне заключення санстанції для того, щоб знову мити руки водою з центрального водогіну. Поки що вода привозна. Но ніякої проблеми немає, вона в достатній кількості, тобто ми привозимо води стільки, скільки потрібно. Потім питний режим. Літо гаряче, це сьогодні так от, да, получилось, дощ капає. От. Літо гаряче, діти в воді не обмежені. Вода бутильована, згідно вимог санстанції, ніхто на цьому не економить.
З харчуванням у таборі також проблем немає. Дітей годують 6 разів на день.
Коштів на харчування вистачає. Якщо ми харчуємо на 35 гривень в день, а Володимир Михайлович сам заініціював таку ініціативу, продукти беруться тільки у виробника. Тобто ніяких фірм-посередників, нічого, тільки у виробника. І трапилось таке, що діти навіть не в силі з'їсти все те, що можна запропонувати. Тому діти овочі отримують кожен день, фрукти отримують кожен день, да? Солодкі отримують кожен день, шестиразове харчування.
Після третьої табірної зміни цьогоріч працюватиме четверта з 10 серпня. Вона буде трохи коротшою – 18 днів.